Взаємодія без кордонів для допомоги Україні. Близько трьохсот учасників з України та країн-партнерів зібралися у найзахіднішому куточку держави в Ужгороді. Тут перше в історії відбувся міжнародний конгрес координаційної платформи Взаємодія, організований за сприяння народного депутата України Михайла Лабе. Основна мета заходу створення єдиної координаційної платформи для відновлення України. 100 закарпатських організацій майже доєдналися до цієї координаційної платформи. З Львівщини приїхали хлопці. От, наприклад, Олександр Лабецький, який також займається давно з 2014 року гуманітарними фронтами, і е, така кооперація у них близько 200 організацій. За кордоні тут також ну десь представлені біля 40 організацій. Це конкретні люди, які десь допомагали як Закарпаттю, так і цілому фронту. Всій державі рятувати державу і обіг тих допомог він достеменно був невідомий. Зараз ми це розуміємо, що то майже три тисячі вантажівок, які транзитом йшли через ті організації, які звітують. Вони прозоро відзвітують, вони звітують якісно адресно, куди допомога пішла. Кому вони безпосередньо допомогли? Генератори, ліжка, медичні препарати все, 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 все це є у цих е, е, презентаціях тих організацій, які ми сьогодні на платформу завантажимо як ресурс, такий майданчик електронний для спілкування. Який буде ну, інтегруватися в таку загальну картину, платформа з'єднає всі можливості тих, хто вносить свою лепту для допомоги і порятунку України. Благодійники, представники громадських організацій, бізнесу, волонтери і міжнародні партнери мають доступ до глобальної мережі взаємодія, аби зорганізувати свої зусилля і структуризувати свою роботу на благо України. Левова частка допомоги і підтримки нашої держави лежить саме на плечах закордонних партнерів. Слава. с первых дней помогает и помогать будет. Я думаю, что не имеет смысла, чтобы я рассказывал, что словаки сделали. Хочу сказать только одно, что будем продолжать помогать во всех областях, включая гуманитарную. Но я рад, что сегодня встретился с людьми, которые не жалеют своих усилий и своего времени для того, чтобы помогать людям нуждающимся в помощи. Взаимодействие, она очень важна для того, чтобы... Не повторять uh, какие-то ошибки, которые мы сделали в прошлом, чтобы не начались на своих ошибках и на чужих ошибках тоже, и uh, чтобы я вже раніше сказав, адресно допомагати там, де це треба. з першого дня агресії Російської Федерації проти українського народу. Ми є поряд з українським народом. Було зроблено дуже багато заходів з перших днів з боку Румунії на захист і на допомогу Україні. В першу чергу ми займаємося тими понад 100 тисяч українських громадян, які знаходяться на території Румунії. Все, що означає гуманітарна допомога, соціальна допомога і таке інше, і плюс. Окремий напрямок це гуманітарна допомога Україні цілий рік. Ми відчували журбу і біль цієї війни, але я вдячний народному депутату Михайлі Михайлові Лабі за організацію і об'єднання багатьох таких організацій, які працюють на збудову і на перемогу України. Міжнародна допомога вона важлива, тому що це не тільки місця для проживання, не тільки харчування, це медичне устаткування, медичне обслуговування, це допомога нашим пораненим військовослужбовцям, які лікуються і проходять адаптацію і відновлення в лікарнях і медичних закладах країн Євросоюзу. Тому матеріальна гуманітарна допомога можливо і зменшилась, але Допомога державі, як такі, як така від міжнародних партнерів, я вважаю, збільшилась, тому що дуже велика кількість діток нас наших протягом року їздили за кордон на відпочинок. І сьогодні ми далі комунікуємо з нашими партнерами для того, щоб ці такі процеси відбувалися і надалі. Конгрес відбувся у форматі дискусійних панелей, де обговорили взаємодію без кордонів, інструменти співпраці, координації та можливості, а також інформаційний та інтелектуальний спротив і наступ України та. Та інвестиції у майбутнє задля перемоги, миру і відновлення сьогоднішній конгрес дозволить. І українській і європейській стороні і тут присутні інші держави, неєвропейські, об'єднати зусилля спільні заради перемоги в Україні, заради допомоги в Україні в цей надважкий період війни. І піднімалися сьогодні питання від дипломатичного корпусу, корпусу Угорщини, словаччини, Румунії є представники корейської сторони, і для нас це було напевно не просто важливим. Питанням як об'єднати зусилля і допомогти європейським організаціям, допомагати нам. Українцям, а також е, всі ті підняти питання, які дотепер не були узгоджені, які не працювали або які працювали не у тому руслі. Україна сьогодні у війні ми ніколи в, такій, е, в такому статусі не були. Наша наша держава не була в такому і активному військовому статусі. Ми не були, і якраз е, організація дій різних. Гілок і влади, і суспільства це повинно, на мій погляд, призвести до того, що ми інтенсивно швидко зробимо все, щоб наша країна після нашої перемоги, а я впевнений, що вона буде швидкою і скоро. Ми почнемо новий етап нашого життя. Це відродження нашої держави. І саме тут стартує такий, я рахую, що всеукраїнський міжнародний проект взаємодія. Потрібно нам всім взаємодіяти, кожному на своєму місці, як найкраще. Перше питання це є відновлення України. Ну і звичайно, це коли працює економіка, працює є велика допомога і нашій передовій. Хочеться подякувати за велику велику роботу і за допомогу проведенні сьогоднішнього першого міжнародного конгресу. Це першому кабельному. Також хочеться подякувати Радіо Захід ФМ і ДВС за їхню роботу плідну. Це медійний ресурс, який сьогодні був підпорою у проведенні першого міжнародного конгресу, благодійних організацій, громадських інституцій, влади. І дуже-дуже багато було гостей. Гарно їм дякуємо за їхню працю. Учасники конгресу підбили підсумки минулого року та напрацювали подальші плани для налагодження всебічної співпраці і покращення комунікації. На завершення ухвалили ключовий документ Ужгородську декларацію 23-го року: єднання і взаємодія задля перемоги і європейського майбутнього України.